Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Українські військові провели імпровізовану фотосесію зі своїм шеф-кухарем, головнокомандувачем Збройних сил України. Він зробив автографи та фотографії з радістю, але відмовився від коментарів до журналістів. У той же час Служба безпеки викрила нові факти розвідувально-підривної діяльності російської агентурної групи, яку контррозвідники СБУ нейтралізували. Сепаратисти готували замах на Залужного прямо під час його перебування на площі фотосесії, де більше людей. Було затримано двох агентів РФ з оперативними псевдонімами Шакал і Ворон, які готували теракти проти командування та спецпризначенців Сил оборони. У СБУ наявні записи розмов цих фігурантів, де вони обговорюють підготовку серії вибухів у місцях дислокації підрозділів ЗСУ, Служби безпеки та Національної поліції та штабу ЗСУ. Як стало відомо, для вчинення терактів ФСБ планувала переправити своїм агентам посилку з 10 кілограмами пластиду. Крім того, зловмисники готували прицільний ракетний удар по рухомому складу з військовою технікою ЗСУ на одному із залізничних вузлів регіону. Нагадаємо, що слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною 2 статтею 28 та частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб». Зараз вони під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. В той же час новини про смерті Залужного з'являються і вкидаються росіянами не просто так. Новини про нібито загибель вищих українських командирів Залужного, Сирського і Танцюри можуть бути свідченням замахів, що готуються на їхнє життя. Про це заявила Анна Маляр. Заступниця міністра оборони України вважає, що повідомлення про нібито загибель українських генералів – це фальстарти російських медіа, які часто публікують інформацію, не дочекавшись переконливих підтверджень. Вона також додала, що Росія зацікавлена у вбивствах українського політичного та військового керівництва, його безпека та стратегічне для України значення. У хронологічному порядку Танцюра, Сирський, Залужний. З одного боку, це просто перевірити і спростувати, власне, що й було зроблено. З іншого, треба розуміти, що росіяни схильні до фальстарту і нерідко працівники їхнього інформаційного фронту вкидають інформацію, не отримавши підтвердження від безпосередніх виконавців, зазначила Маляр. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.